Всім привіт! З вами ArturPlay. І це виживання в Майнкрафті. Перед началом цього відео не забудь підписатися і поставити лайк. Ну, а це виживання буде непросте. І я під час монтажу з вами говорю. Так що не забудь підписатися. Я перевірю. Ну а що ж, ми починаємо. Для начала цього відео я вирішив добути дерево. Щоб зробити верстак, зробити кірку, піти в шахту, понадобувати ресурс, таке, всяке таке. І я якраз зробив верстак. І робимо палочки, щоб зробити кірку. Якраз ми три блока зверху і два палочки посередині. Зверху донизу. І виходить в нас кірка. Я не хотів заморачуватися, зробити топор, щоб верстак забрати. Ну і, як бачите, тут є і уголь, і мідь також. Ну, ви як бачите, я почав добувати уголь, щоб зробити факели і, можливо, також зробити піч. Щоб мідь переплавити і всяке таке. Це буде виживання, і воно, можливо, буде виходити кожен день, а можливо, також і через день. Якщо ви не дивилися прошлі ролики, то не забудь їх переглянути. У мене на каналі вже 25 відео і тисячі переглядів на каналі. Дякую тим, хто заходить і також підписується. Ну що ж, ми добули булижника. Тепер ми весь цей булижник добуваємо, беремо, ставимо верстачок, робимо пічку, беремо пічку. Роблю також меч. Ставлю пічку, щоб було як переплавляти. Ложу в пічку вугілля. І тепер піду я Подивлюся ще ту шахту. Я спочатку подумав, що може тут щось буде, але перед началом ролика я все-таки не подивився. Ну, і також я добув овечку, вівцю, щоб, так сказати, так би мовити, кровать зробити, щоб по ночам спати. Ну, і подивившись на це, я подумав, що там нічого немає, і пішов. Ну, замітив вугілля, і я вирішив попробувати, чи дерев'яним кайлом можна добути. Ні, не можна добути мідь. Ну, і пішов подивитися, як робиться кірка. К великому щастю, в мене було достатньо ресурсів на те, щоб зробити кам'яне кайло. І добув я все-таки мідь. Міді дуже багато було. Також булыжника чуть-чуть добули. І в нас 16 міді пішло на переплавку. Ну, також пішов я подивитися в оцю шахту. Дуже темно. Я якраз замітив теж мідь, но з міді так уж нічого і не вийде зробити. Я підготуюся до відеоролика на завтра і подивлюся, що можна зробити з міді. Можливо, незеріт можна зробити. А, з незеріта можна зробити з золота. Ще з чогось. Не помню. Ну, і побачив я желізо. Звісно, одне желізо, но що єсть, то єсть. Аксолоти побачив, чи як вони там називаються, ті що ну, на голову можуть впасти. В шахтах таке єсть. Ну, ще мідь. В цьому Майнкрафт 1.18 дуже багато міді. Я побачив ще один проход, який веде в ще одну шахту. І, ну, можливо, ми в другій серії теж туди підемо. Також туди підемо. Ну, а поки що вибираємося наверх. Ви пишіть коменти, я їх читаю.
Так, ми вибралися. Ну, я пішов переплавити желізо. Ну, як не як, але одне желізо це теж желізо. У нас 9 міді переплавленої, ну, да, чуть помилився. І одне желізо. Ну, ще желізо, ще желізо, ще желізо, ще желізо. І тоді ми на броньку насобираємо, назбираємо. Так. Ну, я подумав, що вже ніч, треба зробити якесь схованку таку, дім такий построїти. Ну, і щоб нарубати дерева, я зробив все-таки топор. Ну і пішов я добути дерево. Тільки не таких дерев, які такі великі, бачите? Ну, все-таки прийшлось добути. Для того, щоб зробити дім, надо угли надо зробити. Ну і також не забудемо обичне дерево добути. Нарубали одне дерево плюс ще одне дерево добудемо. Ну і в нас буде багато дерева для того, щоб зробити дерево. А тут я вже чуть-чуть ну, зробив скорость, чуть-чуть збільшив, щоб ви змогли побачити, скільки зусиль прийшлося мені, щоб зробити дім. Як бачите, я вирішив зробити дім в скелі, тому що і шахту можна в скелі зробити, і щоб незамітно було, де мій дім знаходиться. Ну що ж, музикальна пауза продовжується.
Як бачите, не дуже уж так було легко зробити цей дім, тому що треба було замірки зробити, щоб голова просувалась, щоб там все нормально було, щоб красиво було. Ну, хочу вам сказати лише одне під кінець цього ролика. Не забувайте підписуватися і ставити свої лайки. Мені дуже приємно, коли ви це робите. Ну, будемо вже, напевно, завершувати ролик, відео. Всім до зустрічі! З вами був Артур.